Я нікого не бачу. Це щось дивне, може, щось знизу відбувається? Тут не. О! О!
О, він такий величезний.
Це помилкоголовий! Що він тут робить?
Що він тут забув?
Слухай, сподіваюсь, він же не прийшов знищувати мій гриб. Я його так старався, будував тут.
Ой-ой.
Міка, ходімо за мною. Нам треба взяти зброю.
Куди? А що? А він же не атакує.
Сюди, сюди, сюди. І що? Треба бути готовими.
Може, він піде і все, а якщо ми почнемо стріляти, то він точно почне атакувати.
Якщо він буде атакувати, то і ми будемо атакувати. Я от зараз буду сидіти тут і дивитися на нього.
Ну, давай прослідкуємо за ним.
Якщо він сунеться, він сунувся! Він йде сюди! Пішов геть! Нічого собі! Він ламає двері! На тобі! Отримуй! Щось йому взагалі байдуже! Так, ану на тобі! Тікаєш? Тікай, правильно! Нема тобі чого тут ходити. Що він? Ану, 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 зараз я йому в коліна йому стріляй, чуєш? Щоб він не бігав так швидко.
Угу. Добре.
Так, ану ще. Перезарядка. Слухай, напевно, треба залізти нагору. Так, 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 сюди.
То хто з нахрапнів? То це він, а не я.
Так, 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 де? Я вже тут сам загубився у власному будинку.
Угу.
Сюди, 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 виходимо, виходимо. А, я не перезарядився. Так, що ти там стоїш? Помилкоголовий, пішов звідси. Що тобі тут треба? Якщо ти прийшов сюди зруйнувати мій гриб, то я тебе сюди не підпущу. Треба поставити захист.
О, такої.
Нічого собі. Він знову тут намагається зламати двері. Треба його відганяти. Так, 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 так. Міка, відганяй його, чуєш?
Добре, добре.
Я зараз піду.
Працює.